Всім привіти! З вами на зв'язку Світлана Ніконорова і Житомирська обласна філармонія імені Святослава Ріхтера. І, звичайно, наш проєкт «Спільний арт». Сьогодні в мене в студії прекрасна мама, чудова людина, а також начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради Ірина Ковальчук.
Привіт.
Вітаю!
Привіт.
Привіт! По-перше, я дуже рада, що ти у нас сьогодні. Це не просто ефір, а ефір про молодь, про те, як взагалі зараз в Житомирі відбуваються різні проєкти за участю молоді, як взагалі розвивається молодь в нашому місті. Ну і, звичайно, про всі твої грантові і не тільки грантові проєкти, якими ти займаєшся, тому що ти дуже активна, ти чудовий приклад для багатьох бюрократичних структур і тих людей, хто там працює. Давай почнемо з того, як ти потрапила в цю бюрократичну систему.
Дякую. Чесно кажучи, я дуже боюсь цього слова <laughs> досі, незважаючи на те, що я вже там більше 5 років працюю в міській раді. Для мене досі великий страх от стати справжнім бюрократом, як його уявляють там оточуюче населення. Але мені дуже пощастило, я потрапила в міську раду із громадського сектору, з активного громадського середовища. Я була діячкою, яка займалася різними питаннями, в тому числі просвіти, в тому числі молоді. Ось, і коли я вже прийшла в міську раду, я вже мала за собою якусь уяву, як має все працювати, з ким я маю працювати і що має бути на виході. Тому оця історія, вона досі мене веде і підтримує в плані там комунікації з громадою, не тільки з молодою, а й з спортивною, а й з родинами, які до нас звертаються. Це допомагає ось бути постійно в тонусі і не занурюватися дуже глибоко в ці всі бюрократичні процеси, тому що, звичайно, без них ніяк, але наша мета – спростити життя молоді в плані ось взаємодії молодь-влада.
Чудово. Молодь і влада. Як виходить це все поєднувати все-таки через, наприклад, якийсь проєкт? Як співпрацювати? Тому що в більшості в тебе великі, дуже масштабні проєкти. Я знаю, ти шукаєш волонтерів, ти залучаєш молодь, молодь бере в цьому участь. Як влада це підтримує?
Так, розкажу. Звичайно, дуже було багато яскравих прикладів до війни. Зараз ми трошечки змінили ракурс своєї роботи, більше зосередилися на сім'ях, але якщо повертатися до історії з молоддю, то таким самим яскравим і класним проєктом, який нам дозволяв в першу чергу комунікувати з активними молодими людьми, це школа місцевого самоврядування.
Я її пройшла.
Так, <laughs> І я, до речі, в свій час теж, тому що школі вже там більше 10 років. Ось, і через неї дійсно пройшло дуже багато нинішніх навіть депутатів, працівників міської ради, активістів, і журналістів, і просто молодих людей, яким було небайдуже місто. Ось ця школа самоврядування, вона і вчила молодь взаємодіяти з містом, розуміти, що місто – це живий організм, це не просто місце, де ти живеш і використовуєш там всі ці ресурси, а це площина, де ти можеш самореалізуватися, де ти можеш брати участь у якихось проектах, де ти можеш бути дотичним до прийняття рішень на місцевому рівні і так далі. Тому ми там розказували про бюджет участі, про грантові проекти, про взаємодію з тими чи іншими управліннями, які можуть бути корисні для молоді. А в принципі молоді цікаво все, і медицина, і працевлаштування, і бізнес, і освіта. Ось тому це був такий стартовий майданчик, де можна було напряму попрацювати з людьми, які працюють в міській раді, поговорити з міським головою, його заступником, секретарем, зрозуміти, що все це живі люди, що це не якісь там боги, що міська рада – це абсолютно відкрита структура, з якою можна комунікувати, просто потрібно розуміти цей алгоритм дій.
Так, обов'язково.
Ось, і зрозуміти свої можливості, тобто як ти можеш бути корисним місту, а не тільки місто корисне тобі. І от школа самоврядування – це той проект, який давав нам можливість бачити молодь, тобто вона приходила до нас, це вже була мотивована молодь, комунікувати з нею, відбирати тих, хто хоче продовжувати далі якусь співпрацю.
Комунікувати.
Ці люди народжували якісь громадські організації, потім вже перетворювалися в діячів і вже якихось наших партнерів по реалізації проєкту. Тому от школа самоврядування – це кращий для мене приклад того, як можна спростити ось цю комунікацію, показати молоді, що можна зайти в ці двері, це будинок з годинником, це не якась там страшна архітектурна форма, що це нормальний адміністративний центр, де можна отримати там свою якусь послугу.
А як в умовах війни змінилася ваша співпраця із владою, з молоддю? Ти почала дійсно займатися сім'ями, але багато проєктів в тебе зараз і на часі досі вони є.
Так, так.
Розкажи, в період війни.
Період війни. Ну, війна, звичайно, все змінила. У нас ще 23 лютого був день звитяги з пластовим молодіжним центром, і ми навіть не уявляли, що на наступний день вже почнеться війна, і всі хлопці, які там пластуни брали участь в цьому проєкті, підуть воювати. Зараз пластовий молодіжний центр не працює як такий, працює як волонтерський штаб. Залишились одні дівчата, які там роблять свою гарну справу, всі хлопці захищають нас. Тому я ж кажу, війна дуже багато чого змінила.
У нас зараз основний акцент – це родини. Ми працюємо з Міжнародним фондом ЮНІСЕФ з приводу виплат. Мої працівниці зараз в Центрі надання адміністративних послуг реєструють на міжнародні виплати саме ті родини, які ЮНІСЕФ визначає. Це, наприклад, там багатодітні родини, де троє більше діток виховуються в сім'ї, і житомиряни, і переселенці. Це родини, в яких, наприклад, є одна дитина з інвалідністю будь-якого віку. Тобто, ну і інші виплати, тому що ЮНІСЕФ постійно коригує ту чи іншу категорію, яку вони хочуть там підтримати. Плюс якісь соціальні проекти, плюс постійна співпраця з гуманітарними штабами, постійна підтримка, якісь збори на армію, тобто ми так само до цього долучаємося. Ну і постійна робота з багатодітними родинами, тому що вони так само заслуговують підтримки, вони так само в стресі, мами, у них там ступінь тривожності дуже високий, тому що вони хвилюються за своїх дітей, багато хто вже повернувся в Житомир, багато хто потребує якихось певних консультацій, там і лікарів, і психологів, і так далі, шукають можливості для своїх дітей, тому що, знову ж таки, наше управління займалося ще й оздоровленням дітей, зараз оздоровлення теж якби відпало як послуга, да, ось, і ми шукаємо можливості, наприклад, там денних таборів, ми відкрили там 10 денних таборів для діток, де вони можуть перебувати там частину дня, з якими займаються педагоги.
Відійшло на другий, так, відійшло.
Тобто дуже багато уваги, дуже багато зусиль, пошук, знову ж таки, людей, які нам допоможуть у цьому, зосереджено на родинах. Навіть сьогодні у нас зустріч із ВПО саме по тому, які послуги в Житомирській територіальній громаді вони ось наразі можуть використати. Ми теж це організували.
Скажи, будь ласка, ВПО розшифруй просто для наших глядачів, тому що я особи, так.
Це внутрішньо переміщені особи. Багато родин в Житомирі приїхало, поселилося, міська рада їх підтримує. І коли в них вже задоволені плюс-мінус базові потреби, то їм, звичайно, цікаво, де вони можуть отримати там медичні послуги, де вони можуть отримати якусь підтримку, освіту. Зараз на носі 1 вересня їх цікавить шкільна там програма і так далі. Тому всі ці речі ми намагаємось теж концентрувати на собі і, комунікуючи з нашими колегами з різних управлінь, надавати їм ось якусь таку вже зібрану інформацію. Сьогодні вони отримали ці збірники, куди вони можуть звернутися за тою чи іншою допомогою. Бо ми розуміємо, що вони так само приїхали з дітьми, і їм складно, у них багато питань, вони не розуміють, куди вони можуть долучитися, і має бути якась точка, куди вони можуть прийти і цю інформацію отримати.
Продовжуючи тему цих сімей, тему молоді. Куди, в першу чергу, молодій людині можна прийти для того, щоб самореалізовуватися разом з вами?
<laughs> В управління молоді і спорту.
<laughs> Міська рада всіх приймає, всіх буде рада бачити в управлінні молоді та спорту.
Так.
І ще цікаво, що все-таки наш проєкт, він мистецький, спільний арт. Я скажу, спорт – це теж мистецтво. І я в багатьох твоїх проєктах брала участь.
Так.
І починалося, насправді, Один із наймасштабніших твоїх проєктів починався, це космічний марафон, який переріс велетенський марафон, я думаю, всеукраїнського та й міжнародного значення. І цікаво, я пам'ятаю, з перших марафонів це все як організовувалось, скільки було волонтерів, молоді. Розкажи про такий масштабний проєкт, як взагалі зараз, чи реально його реалізовувати?
Ой, знаєш, це реально був колосальний досвід. Я тоді зрозуміла, чого до цього в Житомирі ніхто марафони не проводив. <laughs> Тому що це насправді дійсно дуже складно.
Виявляється.
Ми взялися за справу до кінця не розуміючи, наскільки це серйозно, відповідально, важко і взагалі. Але дійсно, була в міській раді команда така дуже потужна, і цю ідею і міський голова підтримав ідею з проведенням півмарафону. Ви вирішили, що ми будемо космічним півмарафоном. У нас є музей космонавтики, вони завжди наші партнери в цьому проєкті.
Звичайно.
Але так, перші, я вже не пам'ятаю, 2 чи 3 півмарафони в Житомирі ми проводили самотужки, тобто ми тільки там місцевий бізнес підключали в плані там подарунків. Ось, ну і без волонтерів. І їх назбирувалося десь близько 200 людей, які просто приходили і казали, ми готові там допомогти, тому що нам дійсно було потрібно десь 150-200 помічників. І ви знаєте, типу, я кожного разу переконуюсь, що наша молодь, хоч вона інколи і десь там пасує, ну, тобто їй там щось скучно, нецікаво, вони кудись не ходять, кудись ходять. Але коли ти пишеш в соцмережах, нам потрібна допомога, збираємось там в сесійній залі такого-то дня, відкриваєш двері, а там сидить 200 людей, ну просто серденько щемить, і ти думаєш, дійсно, у нас не все втрачено, молодь активна, їй хочеться допомогти. І це саме головне.
Звичайно.
І якісь класні ідеї, вони завжди гуртують. І так от півмарафон живе досі. Після там двохрічного нашого проведення самостійно до нас долучилася Нова пошта, і вони вже стали нашими титульними партнерами, які вже забрали велику частину там фінансову на себе і організаційну. Тобто ми вже по місту там допомагаємо максимально, там пропагуємо цю всю історію, тому що кожного року все більше і більше забігів, 21,1 кілометр пробігти непросто.
Але люди готуються до цього роками.
Так, але дуже класно, що Житомир стало біговим містом, багато хто почав готуватися, була космічна зарядка, яка якби готувала всіх до цього. Ось, і в нас от півмарафон породив ще багато таких субпроєктів, які супроводжували його до його проведення і після. Ну, а команда волонтерів – це стали такий кістяк, який нам допомагав не тільки в цьому проєкті, а ще й в водних видах спорту, і в великих, і в молодіжних проєктах. Тобто ці люди вже такі наші партнери, яких ми теж намагаємося їм бути вдячними, допомагати в якихось там вже особистих питаннях. Тобто це вже така ціла родина.
Супер.
Я хотіла б запитати, чи є зараз можливість проведення таких марафонів? Можливо, це, звичайно, в межах безпеки. Я знаю, що водні види спорту у нас все одно проводилися деякі змагання, як вони пройшли, як це все безпечно організувати, тому що зараз війна, тому що небезпека всюди, де ти знаходишся.
Так.
І насправді ось в такому все одно обмеженому режимі, обмежених можливостях, як це все провести зараз.
Ну, півмарафон навряд чи, тому що ну, це дуже масштабний захід, дуже технічно складний і ну, просто буде шкода, якщо ми це все підготуємо, зробимо, і буде там повітряна тривога, і ми змусимо все зупинити. Тому що зараз багато таких подій переходять в онлайн формати, і навіть там є забіги по Україні, де ти можеш зареєструватися, задонатити, наприклад, на армію, тобі прийде там медалька, а ти пробіжиш свою дистанцію, де ти хочеш, як ти хочеш і коли ти хочеш. Ось, і це, до речі, теж дуже класна ідея. Ми її спробуємо теж втілити. Я сподіваюся, у вересні ми проведемо щось таке дуже схоже. Це так поки анонс <laughs> дуже невеличкий.
Чудовий анонс.
Так, якщо хтось хоче підтримати, чекайте, ми скоро розкажемо більш детальніше, вже там чекаємо наших партнерів. Ось, тому це, напевно, буде такий єдиний біговий захід в Житомирі, такий більш-менш масовий. Але міністерство не дозволяє проводити масові заходи, дуже так акуратно, тільки всеукраїнські змагання, тобто і тільки серед дорослих, тобто для учасників віком від 16 і старше років. Ось, та, ми запливи провели. <laughs> Спочатку це був кубок трьох річок, тобто учасники це були тільки дорослі, дуже досвідчені плавці, тому що їм потрібно було подолати близько 6 кілометрів на відкритій воді. Тому він називається Кубок трьох річок, тобто їм потрібно було пропливти Гуйву, Гнилоп'ять і Тетерів.
Це все наші житомирські ріки, на секундочку, всім нашим, не нашим містянам розповідаємо.
Так. Так.
Так, і це все відбувається у нас в місті.
Так, на нашій чудовій річці Тетерів у нас є дуже активна така спільнота, яка займається плаванням, це професійні спортсмени, до яких вже приїжджають і з усієї України плавці і беруть участь. Тоді хлопці назбирали якусь певну суму, віддали теж волонтерам. Але вони горіли провести щорічний турнір. У нас є дуже великий класний турнір з плавання на відкритій воді, це Тетерів Open. І ми його провели. Слава ЗСУ.
<laughs> Героям слава!
<laughs> Ось, так. Тому що дійсно теж хвилювалися. До нас приїхало багато учасників, ми були дуже здивовані. Було майже 200 плавців різного віку, різних категорій. Вони долали дистанції від 1,5 кілометри до 6.
Ось, все пройшло успішно. Мені головне питання безпеки. Тут з нами працювала і служба порятунку на воді, і медики, всі, тобто всі мають зайти в воду і вийти в однаковій кількості, як ми шуткуємо.
Звичайно.
Ось, так що все відбулося чудово, і мало того, вони ще назбирали 50 тисяч, передали Юлі Толмачовій на армію, так.
На ЗСУ, на армію.
Ось, тому я вважаю, дуже успішний захід, всі були дуже задоволені, всі дуже, насправді, скучили за спортивними подіями. Ось, ну і за подіями, так.
Та й взагалі за подіями теж.
Але ми кожного разу намагаємося знайти оту золоту середину, тобто, розуміючи, що гинуть люди, що в нас війна, і ми не можемо там дозволити собі ті формати, які ми дозволяли собі раніше. Але все ж таки, так, але все ж таки не провести оцю спортивну складову, змагальницьку складову ми собі, ну, типу, не можемо не дозволити, тому йдемо, от, проговорюємо максимально всі можливі питання безпеки.
З розважальними програмами.
Якщо організатори, там, федерація спортивна готова виконати всі умови, то ми дозволяємо провести цей захід.
Ми візуалізуємо зараз нашу перемогу, візуалізуємо те, як ми перемогли. Що ми робимо далі? Що робить далі управління у справах сім'ї, молоді та спорту?
О. <laughs>
Які вже в планах є масштабні проєкти, куди б ми могли б запросити і нашу молодь, і інших гостей нашого міста, і долучити і переселенців, і містян
Угу. Ну так, візуалізуємо. Я дуже надіюсь, що ми повертаємося в приміщення міської ради, по-перше, тому що <laughs> ми дуже скучили за своєю середовищем, яке ми створювали самі. Зараз ми виселені. Ось, і так.
в умовах безпеки.
І повертаємося до великих проєктів. Я дуже люблю проєкт «Житомир, я люблю тебе». Це проєкт, який дозволяє молодим людям зняти короткі відеоролики про своє місто, як молодь бачить місто своїми очима. Це може бути щось про архітектуру, може бути взагалі кліп на свою пісню, а може бути там про людей, які живуть в цьому місті і про яких ми знаємо мало. Або там день із життя міста. Є дуже класні дару.
Чудово. Так як ми зараз знаходимося в Житомирській обласній філармонії, я думаю, більшість дивляться нас.
Тут теж знімалися, так.
Так, я хотіла сказати, що насправді я бачила цей відеоролик, і мені дуже сподобався. Обов'язково перегляньте «Житомир, я люблю тебе».
Угу, спасибі. Ось, і я думаю, що ми основні акценти все ж таки розставимо на націонал-патріотичному вихованні, тому що це дуже важливо. Ми зараз зрозуміли цю потребу, ну, тобто ми її розуміли і раніше, але люди, які приймають рішення, від яких залежать наші подальші проекти і фінансування цих проєктів, не завжди це розуміли, скажімо так. Ось, я думаю, зрозуміли зараз усі, і в тому числі Пластовий молодіжний центр показує свою роботу, ну, там, максимально, і в мирні часи у них займалося там понад 200 дітей від 6 років і старші. Зараз, на жаль, всі хлопці на війні, і ми не можемо, тому що там пластова методика Це взагалі скаутська організація, якій понад 100 років. Я так на всякий...
Так, український пласт.
Так, український пласт – це...
Що це? Українські скаути.
Так, це скаути, це організація, я ж кажу, яка має історію понад 100 років, яка має свої методики, затверджені в міністерстві, яка має свою окрему законодавчу базу. Тому Верховна Рада затвердила закон про підтримку пласту. Тобто це така визнана світом організація, яка має, ну, дуже гарну історію. Її засновували там діти Івана Франка ще в свій час і так далі. Тому це визнана методика, вона нам всім дуже подобається, і ми зі своїм управлінням дуже багато вклали зусиль, і з пластунами, звичайно, щоб цей рух в Житомирі був популярним. І до війни ми дуже тішилися, що у нас є вже приміщення, що у нас є діти. Зараз нема знов нічого, і нам після війни доведеться починати все з нуля. Ось, але я сподіваюся, що не з такими важкими потугами, як це було в мирний час.
Попередньо так раніше.
Так, я думаю, що всі усвідомили, наскільки це важливо, і після війни ми однозначно будемо стояти на тому, що пластова методика, пластовий центр має мати потужну підтримку, нормальне фінансування
Розширені можливості.
і розширені можливості. Так, ось для мене буде це номер один після війни однозначно.
Звичайно. І що ми в умовах війни, як ми можемо реалізовувати молодь? І як зараз можна взагалі залучити молодь, як їх можна познайомити між собою і, знову ж таки, виховувати патріотично? Тому що сьогодні, як би не було, ми боремося з тим, що український контент тільки виходить назовні, тільки зараз пропагується це все.
Угу.
До того в нас було дуже багато російського контенту, дуже багато російської музики. Як з цим зараз поборотися? І як перевернути свідомість молоді, все-таки, яка приїхала з східних регіонів?
Хочу сказати, що свідомість молоді вже перевернулася <laughs> у більшості.
Це чудово.
Багато хто свідомо, тобто заставити це було неможливо. Багато хто це зрозумів і свідомо на це перейшов. Дуже приємно, що там в соцмережах з'явилося багато молодіжних блогерів, тіктокерів і так далі, які пропагують українське, які розказують про українську культуру, мову, літературу і так далі. Це дуже класно, і ми намагаємось так само їх там підтримати. Дуже хочемо, щоб з'явилися якісь наші житомирські там подкасти на тему там будь-чого, те, що стосується там України.
Здається, вони вже з'явилися. Ми намагаємось розвивати цю тему.
Так, здається, вони вже з'явилися. Ось, і я впевнена, що ми зробимо якийсь окремий такий проект грантової підтримки таких ініціатив. Дуже хочу, дуже от мрію, сподіваємося, що у нас з економікою з усім буде нормально, і ми зможемо це підтримувати вже фінансово.
Ось. Ну і пропагувати український контент – це в першу чергу там вимагати, тому що влада, вона може там виставляти якісь свої пріоритети, згідно яких ти вже розумієш, ти маєш знати українську, що ти маєш там робити якісь українські проекти, націлені на ту ж саму українську молодь і її залучення. Тому, ну, поки що так. Зараз плануємо провести до Дня молоді. До речі, День молоді в цьому році перенесли, і він уже буде святкуватися 12 серпня.
Так, з червня місяця.
Так, то був 27 червня, ми його святкували разом з ворогами.
Да.
Тепер ми святкуємо разом з світовою спільнотою 12 серпня. І в цьому році це буде вперше. І, звичайно, у нас були інші плани, але, знову ж таки, підлаштовуємося під ту ситуацію, яку маємо. Це буде така невеличка, дуже стримана, я думаю, подія, але яка розкаже багато про нашу молодь житомирську, про їхні ініціативи, як вони змінилися, як вони згуртувалися навколо там підтримки армії і цивільного населення. Ось про це буде День молоді в цьому році.
Всіх запрошуємо.
Запрошую на Михайлівську 12 серпня. <laughs>
Чудово. Звичайно, все буде відбуватися в межах безпеки і в межах дозволеного.
Так, звичайно.
Ну і Ірина Анатоліївна, побажайте нашій молоді всіх, всіх, всіх можливостей, все, що можна разом з вами співпрацювати, де можна з вами разом зустрітися в кінці кінців, не тільки 12 серпня.
Так.
І як можна, я думаю, молодим талантам, молодим активним людям просто розвиватися і просто творити в нашому місті, творити молодіжний рух.
Так, побажання серйозне. <laughs> Ну, по-перше, де нас знайти?
Серйозно.
Зараз управління знаходиться на Спартак-арені, тобто ми тут не дуже далеко від центру, можна знайти нас фізично, ми знаходимося там. Є соцмережі, є телеграм-канал управління у справах сім'ї, молоді і спорту, де ми пишемо про всі можливості для різних категорій, про анонси, наші співпраці і так далі. Є у Фейсбуці сторінка управління, там можна писати повідомлення, набиватися на зустрічі, приходити самому, писати пропозиції там і так далі. І ми дуже багато там комунікуємо з молоддю, вони пишуть нам туди, хтось пише мені особисто повідомлення в Інстаграм, тобто ми завжди відкриті, я намагаюся до першої ночі відписати всім, хто мені написав.
І вже о 7 ранку теж відписую, тому все окей. І обов'язково запросити треба людей на руханку, яка відбувається у вас зараз на місці вашої дислокації управління в справах сім'ї, молоді та спорту.
А, так. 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 У нас там дві таких класних події. Перша подія – це проект «Поруч». Цей проект буде тривати ще до, напевно, кінця вересня. Побачимо, нас ЮНІСЕФ дуже підтримує в цьому проєкті. Проект від ЮНІСЕФу. Усі діти бажаючі віком від 6 до 16 років, дівчатка і хлопчики, можуть зареєструватися на цей проект. Він проходить на Спартаку.
Там з дітьми працює психолог, медик і спортивний тренер. Це така програма підтримки та реабілітації через спорт, через фізичні вправи. Дуже класно. Реєструйтеся, на сторінці управління є форма на реєстрацію, постійно дати оновлюються. Вона відбувається двічі на тиждень, четвер, субота. Ось, можна записатися і прийти, це все безкоштовно. І руханка – це для уже всіх бажаючих різного віку, мамусь, татусі, там, бабусі, всі, хто хоче, і дітей, долучитися до якоїсь активної суботи, хоча б там піти на зарядку, та на ранкову зарядку.
Ранкову руханку, так.
Її ведуть різні тренери, кращі, я вважаю, тренери нашого міста з різних видів спорту, тобто можна все попробувати і там, і там, і там. Ось, і просто отримати класний заряд такої бадьорості. Це щосуботи, знову ж таки, на Спартаку о 9-й, безкоштовно, воду ми всім забезпечуємо, дякуючи нашим партнерам. Тому можна прийти теж познайомитися з людьми, схожими на тебе, які хочуть рухатися і бути здоровими. Тому що з приводу побажання. Дуже хочеться побажати нашій молоді бути стійкими, бути сильними, бути максимально займати проукраїнську позицію. Це дуже важливо для того, щоб наша нація вижила
В першу чергу для кожного з нас, для себе.
і відчути, хто ти є, знати своє коріння, займатися своїм ментальним здоров'ям і фізичним. Це дуже важливо, тому що інколи ми свої якісь тривоги там десь засиджуємо, зажимаємо. Так не можна, потрібно спілкуватися, не боятися, шукати своїх там однодумців, шукати підтримку. Якщо вона потрібна більш професійна, знову ж таки, у нас є психологи, які займаються з дітьми і дорослими на тему тривожності і так далі. Ось, бути проактивними однозначно, не зважаючи ні на що. Ну і комунікувати з нами. Ми, якщо ви заблукали, <laughs> зможемо допомогти і підказати, де можна знайти себе, які секції спортивні, наприклад, в Житомирі працюють. Це так само все до нас, ми розкажемо.
Чудово. Друзі, у нас у студії Ірина Ковальчук, начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради. Ну і наш проєкт «Спільний арт». Обов'язково молодь, долучайтеся до різних проєктів, беріть участь, розвивайтеся і любіть Україну. Слава ЗСУ, героям слава!
Дякую, що запросили.
Дякую.
<laughs>